Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами узагальнимо знання з теми опорно-руховий апарат та перевіримо свої знання у тестуванні. До системи органів опори і руху відносять скелет і м'язи, які ростуть і функціонують як єдине ціле. Скелет є опорою і захистом усього організму й окремих його органів. Наприклад, череп захищає головний мозок, грудна клітка і м'язи, що до неї прикріплюються, захищають серце і легені. Складові опорно-рухової системи: м'язи, кістки, суглоби, зв'язки, хрящі. До складу опорно-рухової системи належить скелет, тобто кістки, вони є пасивною частиною опорно-рухової системи. Кістки забезпечують опору. В організмі дитини налічують триста кісток. У дорослого їх число зменшується. Подумайте, чому? А також до опорно-рухової системи належить активна частина, тобто м'язи. М'язи здатні до скорочення і розслаблення. В організмі людини понад шістсот м'язів. Скелет людини побудований з кісткової і хрящової тканини. Кісткова тканина складається з пластинок, утворених кістковими клітинами, і мінералізованої міжклітинної речовини з колагеновими волокнами. Розташування пластинок нагадує сіткою. Це зумовлено тим, що клітини кісткової тканини, остеоцити, мають численні тонкі відростки, за допомогою яких вони з'єднуються між собою. Така будова надає кісткам великої міцності при стисканні і розтягу. Наприклад, стегнова кістка людини витримує при стисканні навантаження до півтори тонни. Типи кісток. Розрізняють довгі, трубчасті, короткі та широкі або плескаті кістки. Довгі або трубчасті кістки, плечова, стегнова, променева, всередині містять порожнину, яка заповнена жовтим кістковим мозком, багатою на жир, пухкою сполучною тканиною.
Трубчаста будова довгих кісток забезпечує їхню міцність і легкість. Зверху кістка вкрита тонкою сполучнотканинною оболонкою – окістям, за яким розташована власне стінка трубчастої кістки, що побудована з щільної кісткової тканини, так званої компактної речовини. Основною структурною одиницею компактної речовини є остеон, що складається з п'яти, можливо двадцяти концентрично розташованих кісткових пластинок. У центрі остеона є канал, через який проходять кровоносні судини. На кінцях трубчастих кісток компактна речовина переходить у пористу кісткову тканину, губчасту речовину, яка утворює потовщення головку. Кісткові пластинки губчастої речовини розташовані в тих напрямках, у яких кістки зазнають найбільшого розтягу або стиснення. У проміжках між пластинками губчастої речовини міститься червоний кістковий мозок. До його складу входять стовбурові кровотворні клітини, з яких і починають розвиватися всі форми клітин крові. Короткі кістки – зап'ястка, плесни, хребці та широкі – лопатка, тазові, побудовані переважно з губчастої речовини. У новонародженої дитини скелет складається переважно з хрящів. Окостеніння хрящів відбувається упродовж усього періоду розвитку організму і завершується у віці до двадцяти чотирьох років. У довжину кістки ростуть за рахунок поділу клітин хрящової тканини, розташовані на кінцях кісток. Після закінчення росту всі хрящі замінюються кістковою тканиною. У товщину кістки ростуть завдяки розмноженню клітин внутрішнього шару окістя. У період розвитку організму ріст кісток регулюється гормоном росту. Кісткова тканина оновлюється упродовж життя людини. До хімічного складу кістки входять неорганічні речовини, які складають сімдесят відсотків, які надають кісткам твердості та міцності. А саме до неорганічних речовин належать вода десять відсотків, мінеральні речовини шістдесят відсотків, це солі кальцію тринадцять відсотків, солі фосфору вісімдесят відсотків, солі магнію та ще різні мікроелементи.
А також до хімічного складу кістки входять органічні речовини, які складають тридцять відсотків. Вони надають кісткам гнучності та пружності. До органічних речовин належать жири та білки. Хрящова тканина – спеціалізована сполучна тканина людини, яка виконує опорну функцію, входить до складу скелета, а також деяких внутрішніх органів, наприклад, трахей, бронхів. Хрящ позбавлений кровоносних судин, його живлення відбувається за рахунок хрястя. Розрізняють наступні хрящі. Гіаліновий вкриває суглобові поверхні кісток, еластичний має в міжклітинній речовині еластичні волокна, міститься в надгортаннику, вушній раковині. Волокнистий містить у міжклітинній речовині колагенові волокна, утворює хрящові меніски деяких суглобів та міжхребцеві диски. Розрізняють нерухомі, напіврухомі та рухомі з'єднання кісток. Нерухомо з'єднані, наприклад, кістки черепа. Це досягається завдяки такому з'єднанню кісток, як шов, коли численні виступи однієї кістки входять у відповідні заглибини іншої. Напіврухомі з'єднання утворені хрящовими проміжками. Так з'єднані між собою хребці. Завдяки здатності хрящових проміжків стискуватися і розтягуватися забезпечується певна рухливість хребта. Під час стрибків, ходіння хрящі діють як амортизатори, тобто пом'якшують різкі поштовхи, оберігаючи тіло від струсу. Рухоме з'єднання кісток – це суглоб. У суглоба опуклість головка однієї кістки входить у западину другої. Поверхні, що дотикаються, вкриті гладеньким гіаліновим хрящем, який значно зменшує тертя між кістками і полегшує рухи. Кожний суглоб зовні оточений суглобовою сумкою, що утворена міцною сполучною тканиною. До сумки прикріплені зв'язки і м'язи. У суглобовій сумці є рідина, яка виділяється в порожнину суглоба і діє як мастило, зменшуючи тертя в суглобах.
Особливості будови скелета людини. Розрізняють такі відділи скелета. Перше. Череп, який має два відділи: лицьовий, він утворений п'ятнадцятьма кістками, і мозковий відділ, який утворений восьма кістками. Він захищає головний мозок і є опорою для жувальних м'язів. Друге. Скелет тулуба захищає серце, легені, спинний мозок, бере участь у забезпеченні роботи кінцівок, а також забезпечує дихальні рухи. Третє. Скелет верхніх кінцівок забезпечує рухливість верхніх кінцівок. Четверте. Скелет нижніх кінцівок забезпечує рухливість нижніх кінцівок. Череп людини складається з двох відділів – мозкового та лицьового. До мозкового відділу черепа входять найбільші непарні кістки – потилична і лобова, та парні кістки – тім'яна і скронева. Через великий отвір потиличної кістки порожнина черепа з'єднується з каналом хребта. Кістки основи черепа мають дрібні отвори, крізь які проходять кровоносні судини і черепно-мозкові нерви. Скелет лицьового відділу черепа складається з п'ятнадцяти кісток, найбільшими з яких є парні кістки, виличні, верхньощелепні та непарна нижньощелепна кістки. Нижня щелепа – єдина рухома кістка у черепі людини. Грудна клітка утворена ребрами та грудиною. Людина має дванадцять пар ребер, з яких перші сім пар з'єднані безпосередньо з грудиною. Наступні три прикріплюються до хрящів вищих ребер, а останні дві пари розташовані вільно. Грудина розташована попереду грудної клітки і виконує важливу функцію, вона скріплює ребра між собою. А зараз пропоную виконати гімнастику для очей. Повторюйте кожну вправу не менше п'яти-шести разів. Перше. Міцно замружтеся і розплющте очі. Друге. Швидко поморгайте протягом кількох секунд. Третє. Подивіться спочатку в сторони, потім вгору та вниз. Четверте. Повертайте очима за годинниковою стрілкою та назад. П'яте. Подивіться на предмет поряд з вами, потім на щось далеко. Шосте. Закрийте очі і помасажуйте повіки кілька секунд.
Скелет верхніх кінцівок складається з двох частин: поясу верхніх кінцівок, який включає лопатку і ключицю, і вільних верхніх кінцівок, які включають плече, плечова кістка, передпліччя, ліктьова та променева кістки, кисть, кістки зап'ястка, п'ястка та фаланги пальців. Скелет нижніх кінцівок складається з двох частин. Пояс нижніх кінцівок утворений тазовими та крижовою кістками. Вільні нижні кінцівки включають стегно, стегнова кістка, гомілка, велика і мала гомілкові кістки, надколінник, стопа, кістки заплесна, плесна та фаланги пальців. Функції скелета. Опорна. Скелет є каркасом тіла, до якого прикріплюються м'язи та інші тканини. Рухова. Кістки, пов'язані суглобами, забезпечують рух тіла. Захисна. Череп захищає мозок, грудна клітка захищає серце і легені, хребет, спинний мозок. Кровотворна. У кістках міститься кістковий мозок, який виробляє клітини крові. Депозитарна. Кістки є сховищем кальцію, фосфору та інших мінералів. Функції м'язів. Рухова. М'язи забезпечують рух кісток у суглобах, що дозволяє ходити, бігати, сидіти, піднімати предмети та виконувати інші рухи. Захисна. М'язи захищають внутрішні органи від травм. Наприклад, черевний прес захищає черево, а м'язи спини – спину. Підтримуюча постава. М'язи допомагають підтримувати поставу тіла, як вертикальну, так і певну позицію під час сидіння або стояння. Регуляція температури. Під час скорочення м'язів виділяється тепло, що допомагає регулювати температуру тіла, особливо в холодну погоду. Енергетична. М'язи використовують хімічну енергію для скорочення, що дозволяє виконувати роботу, а також виділяють тепло. Мімічна. М'язи обличчя дозволяють виражати емоції. Інші функції. М'язи також допомагають дихати, жувати, ковтати та говорити. Класифікація м'язів. Розрізняють скелетні м'язи, серцеві м'язи, гладенькі м'язи.
Будова скелетних м'язів. Кожен м'яз складається з великої кількості багатоядерних м'язових волокон і сполучної тканини. Зверху м'яз вкритий тонкою сполучнотканинною оболонкою фасцією. У м'язі розташовані кровоносні судини і нервові волокна. Сполучна тканина утворює сухожилля, за допомогою яких м'язи прикріплюються до кісток. Скоротливим елементом м'язових волокон є білки – актин і міозин. Скелетні м'язи називають посмугованими, оскільки товсті нитки міозину розміщуються між тонкими нитками актину. Там, де вони перекриваються під мікроскопом, видно темну смужку, а де не перекриваються – світлу. Нитки актину і міозину поєднані між собою поперечними містками. Скорочення м'язів починається зі збудження м'язових волокон нервовими імпульсами і полягає в тому, що нитки актину за допомогою поперечних містків втягуються поміж ниток міозину. Довжина м'яза при цьому зменшується. Забезпечує скорочення м'язів енергія А Т Ф. Серцевий м'яз також побудований з посмугованої м'язової тканини, але, на відміну від скелетної, він складається із м'язових клітин, що з'єднуються між собою утворами, які проводять імпульси. Завдяки цьому збудження від однієї клітини поширюється на весь серцевий м'яз. Стінки серця складаються з серцевих м'язових волокон, епікарду зовнішнього сполучнотканинного, вкритого одношаровим епітелієм, міокарда середнього м'язового, ендокарда внутрішнього епітеліального шару. Стінки внутрішніх органів, судин, кишечнику, сечового міхура тощо утворені з непосмугованих або гладких м'язових волокон, одноядерних веретеноподібних клітин. Їхні скоротливі білки не мають строго упорядкованого розташування, вони скорочуються повільно, але тривалий час можуть перебувати у скороченому стані. Основні групи скелетних м'язів. За місцем розташування м'язи тіла людини розділяють на п'ять груп: м'язи голови, м'язи шиї, м'язи тулуба, м'язи верхньої кінцівки руки, м'язи нижньої кінцівки ноги.
М'язи голови виділяють жувальні та мімічні. Жувальні м'язи підіймають нижню щелепу і рухають її вперед, назад або вбоки, забезпечуючи акт пережовування їжі. Мімічні м'язи одним кінцем прикріплюються до шкіри обличчя і при скороченні переміщують окремі її ділянки, надаючи відповідного виразу обличчю, тобто зумовлюють міміку. До мімічних м'язів належать також колові м'язи очей і рота. М'язи шиї забезпечують рух і нахил голови вперед, назад і вбоки. Шиї і її шкіри, деякі з яких можуть тягнути перше ребро догори і тим самим брати участь в акті дихання. До м'язів тулуба відносять м'язи грудної клітки, живота і спини, м'язи, які розміщені між ребрами, міжреберні, а також інші м'язи грудної клітки беруть участь у диханні, тому їх називають дихальними. До них належить і діафрагма. Великі м'язи грудної клітки забезпечують рухи верхніх кінцівок. М'язи живота утворюють стінку черевної порожнини, утримують внутрішні органи, сприяють здійсненню дихальних рухів. Якщо вони слабкі, не треновані, то в разі підняття великих вантажів можуть розходитися. В утворенні між м'язами проміжки між шкірою живота можуть виходити внутрішні органи, так виникають грижі. Уздовж хребта розміщені численні м'язи спини. Вони забезпечують рухи хребта назад і вбоки, утримують тіло у вертикальному положенні. Великі м'язи грудної клітки забезпечують рухи верхніх кінцівок. За функціями м'язи поділяють на згиначі й розгиначі, відвідні й привідні, м'язи-обертачі. Основну роль у пересуванні людини, здійснення різних рухів відіграють м'язи кінцівок. Згинання передпліччя в ліктьовому суглобі забезпечує двоголовий м'яз – біцепс, розгинання – триголовий м'яз, тобто трицепс. М'язи передньої поверхні передпліччя забезпечують згинання, а задньої частини – розгинання кисті й пальців. М'язи поясу нижніх кінцівок випрямляють зігнутий наперед тулуб, Відводять, розгинають і повертають стегно. Найдовший у людини кравецький м'яз, розташований на стегні спереду. Він згинає ногу в кульшовому і колінному суглобах. Чотириголовий м'яз стегна розгинає колінний суглоб. Двоголовий м'яз стегна забезпечує згинання колінного суглоба. Литковий м'яз, розташований на задній поверхні гомілки, згинає стопу. А зараз пропоную трошки відпочити та виконати невеличку руханку. Розрізняють статичну і динамічну роботу. Статичну, від грецького статус, тобто нерухомий роботу виконують м'язи людини, коли вона не рухається, тобто стоїть, або тримає певний вантаж. У такому стані її м'язи перебувають у тривалому напруженні. Така робота м'язів дуже втомлива. Динамічну від грецького динаміс, тобто сила, пов'язаний з рухом. Роботу м'язи виконують під час рухів людини – бігу, ходіння, плавання. При цьому скорочення м'язів чергується з їхнім розслабленням. Динамічна робота менш втомлива для людини. Втома м'язів – це фізіологічний стан, який виникає при тривалій або інтенсивній роботі і полягає в тимчасовому зниженні працездатності. Причини втоми м'язів – зменшення в м'язах кількості речовин, необхідних для роботи, а саме аденозин-трифосфорної кислоти та глікогену, накопичення в м'язах молочної кислоти, зниження запасів кисню в м'язах, зміни скоротливої функції міофібрил, зміна стану нервової і ендокринної регуляторних систем, наприклад, виснаження нервових центрів або погіршення проведення імпульсів через синапси. А тепер перевір, чи все правильно, що написано на цьому слайді. До ушкоджень опорно-рухового апарату належать закриті та відкриті переломи, розтягнення, переломи черепа, переломи хребта, вивихи та забій. Перша допомога при переломах. Якщо перелом відкритий, потрібно розрізати одяг та оглянути рану. Якщо є кровотеча, потрібно неодмінно її зупинити, накласти пов'язку, що тисне, або кровоспинний джгут. Після зупинки кровотечі накласти на рану стерильну чисту пов'язку. Допомогти постраждалому прийняти положення, яке завдає найменше болю.
Якщо ви пройшли відповідне навчання, знерухомити ушкоджену кінцівку, якщо ж не маєте потрібної кваліфікації, краще її не чіпати. Вкрити постраждалого термопокривалом або ковдрою. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду медиків. Якщо перелом закритий, потрібно допомогти постраждалому прийняти положення, яке завдає найменше болю. Якщо ви пройшли відповідне навчання, знерухомити ушкоджену кінцівку. Якщо ж не маєте потрібної кваліфікації, то краще її не чіпати. Вкрити постраждалого термопокривалом або ковдрою. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду медиків. У разі погіршення його стану до приїзду бригади екстреної медичної допомоги ще раз зателефонувати за номером сто три. Якщо постраждалий знепритомнів і не має ознак життя, розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Перша допомога при розтягненні зв'язок або забитті суглобу. Треба забезпечити повну нерухомість, періодично прикладати холод, щоб зняти набряклість і знизити запальний процес. Пошкоджені кінцівки краще тримати вище, щоб знизити приплив крові.
Отже, у житті можуть виникнути різні пошкодження опорно-рухової системи – розтяги, удари, вивихи, переломи, закриті та відкриті. Важливо вміти вчасно надати першу допомогу потерпілому.
А зараз прошу перевірити свої знання у вигляді тестування. Бажаю вам успіхів! На все добре!
Сьогодні на уроці ми дізналися про: навчилися, зацікавило те, що було незрозумілим. Дякую всім за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!